Доброго дня! Мене звати Катерина, і у даному огляді я розповім про серію водонагрівачів із розумним управлінням Bosch Tronic чотири тисячі моделі T R сорок один нуль один. Бойлер для вертикального встановлення у сучасному дизайні Bosch доступні у вузькому виконанні в об'ємах тридцять та п'ятдесят літрів, у традиційному виконанні в об'ємах п'ятдесят, вісімдесят, сто та сто двадцять літрів. Tronic чотири тисячі має клас енергоефективності B, що для водонагрівачів накопичувального типу є найкращим показником. У серії Tronic чотири тисячі встановлений нагрівальний елемент сухого типу, що робить бойлер максимально надійним та довговічним навіть в умовах жорсткою водою. Бойлер має емальоване покриття внутрішнього баку, а додатковим захистом від корозії є магнієвий анод. Екологічна теплоізоляція високої щільності забезпечує досягнення мінімальних тепловтрат у період, коли гаряча вода не використовується, і нагрівальний елемент вмикається значно рідше для підтримки заданої температури. На передній панелі бойлера Bosch Tronic чотири тисячі знаходиться панель управління з H M I дисплеєм, що має сім сегментів і шість сенсорних кнопок. За допомогою кнопок на екрані можна обрати бажану температуру та режим роботи. Користувачі бойлера Tronic чотири тисячі можуть обрати один з чотирьох режимів роботи: Smart, він же інтелектуальний, економічний, ручний чи програмований. У ручному режимі бойлер нагріває весь об'єм води до заданої температури у діапазоні від тридцяти до сімдесяти п'яти градусів. Після активації режиму програмування бойлер починає готувати гарячу воду відповідно до запрограмованого часу та бажаної температури. У режимі еко або економічному водонагрівач фіксовано працює із заданою температурою п'ятдесят п'ять градусів. Це забезпечує комфорт гарячої води та нижчі витрати. Найбільш заощадливим для користувача буде використання інтелектуального режиму роботи. У даному режимі водонагрівач протягом першого тижня після встановлення вивчає та запам'ятовує ваше щоденне використання гарячої води та з наступного тижня нагріває лише ту кількість води, яка вам дійсно необхідна. Разом з будь-яким із чотирьох режимів роботи користувач може увімкнути функцію Boost. Під час роботи даної функції прилад нагріватиме воду до досягнення максимальної температури. Завдяки цій функції, яка залишається активною протягом однієї години, можна задовольнити потребу у більшій кількості гарячої води. Після завершення цього періоду бойлер повертається у попередній режим роботи. У даній серії також доступна функція термічної дезінфекції. Вона активується автоматично, коли бойлер розуміє, що вода довгий час не нагрівалась до високої температури та є ризик розмноження бактерій. Надійний, економічний, зі зручним керуванням бойлер Bosch Tronic чотири тисячі створить комфорт, який ви очікуєте.